Коли ми говоримо про дверний замок, зазвичай уявляємо звичайну металеву ручку та зв'язку ключів. Але сьогодні замок – це вже не просто механіка, а повноцінна технологія безпеки. Смарт-замки змінили саму ідею доступу. Тепер це швидкість, зручність і контроль, упаковані у стильному корпусі. Сьогодні ми подивимося, як розумні біометричні замки Seven Lock перетворюють звичайний вхід у дім на сучасний і безпечний процес. Мене звати Аліна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Сьогодні ми у шоурумі Seven Systems, українського виробника, який створює сучасні системи контролю доступу. Продукція компанії поєднує надійність промислового рівня із зручністю для звичайних користувачів. Ці замки мають сертифікацію, яка застосовується навіть у бізнес-сегменті, готелях, офісах, апартаментах. Але ми розглянемо їх як ідеальне рішення для дому. Це справжня інноваційна бомба у світі безпеки. Вся складна електроніка, сенсори, модулі зв'язку сховані у звичайну дверну ручку. А користувач отримує максимум контролю і мінімум турбот без ключів, копій, втрат чи зайвих хвилювань. Серед розумних замків Seven Lock у вас є вибір на різний тип дверей, будь то важкі вхідні чи дерев'яні міжкімнатні, двері з металопластику або скляні, двері шафок в фітнес-центрі чи роздягальні басейну. Є вибір навіть для вуличних фірток, де замок має витримувати всі можливі погодні умови. Але головна їх особливість – це добре продумана, надійна система захисту, про яку детальніше зараз і поговоримо. Більшість смарт-замків складається із внутрішньої частини та із зовнішньої накладки з ручкою, всередині яких розташовано кілька способів відмикання. А саме, кодова клавіатура для введення паролю, вбудований зчитувач карток чи брелків, сенсор для сканування відбитку пальця, циліндр для відмикання механічним ключем за потреби, модуль Bluetooth для відмикання через додаток, вбудований Wi-Fi для віддаленого відкриття з будь-якої точки світу. Наступний важливий елемент в комплекті смарт-замка – це врізна частина. Одні моделі замків Seven Lock вже мають її в комплекті, інші ж ні, тому потрібно її обирати окремо. А для коректного її вибору ви маєте визначитися з двома основними параметрами. Перший – це міжосьова відстань, а саме відстань між центром дверної ручки та центром замкової щілини, куди безпосередньо вставляється циліндр. Другий – це параметр бексет, а саме відстань від центра замкової щілини до краю замка. І з цими розмірами ви сформуєте вірно свій комплект, що підійде саме до ваших дверей. Ми радимо обирати саме фірмові врізні частини від Seven Lock, тому що з ними у вас буде найнадійніший захист дверей від злому. Цей захист полягає саме в принципі замикання. Якщо ви вирішили придбати смарт-замок, але при цьому залишаєте власну врізну частину, що вже вмонтована у ваші двері, то при замиканні замок зафіксує лише фалеву защіпку, ну або язичок, іншими словами.
Тоді, як з врізною частиною від Seven Lock, підняттям ручки вгору запускається рух ригелів у дверну коробку. Відповідно, двері замкнені більш надійно, а це підвищена безпека вашого приміщення. Конструкція замків міцна, безпечна і водночас зручна, адже не потребує жодних дротів. Замок повністю автономний. Комплект із 4 пальчикових батарейок типу АА забезпечує до 10 тисяч відмикань, тобто при звичайному користуванні щонайменше рік роботи без заміни. До речі, навіть якщо вас рік не було вдома і батарейки сіли, ви можете підзарядити замок через роз'єм USB Type-C і відчинити двері. Замки Seven Lock підтримують роботу в системах розумного дому Google Home і Amazon Alexa, а також можуть бути частиною охоронної екосистеми Аякс. А це означає повна автоматизація, можливість поєднувати замок із сигналізацією чи світлом, створювати власні сценарії безпеки та зручності. По суті, ви отримуєте не просто замок, а цілий центр керування доступом. Компактний, ергономічний, стильний і надійний. Він однаково доречно виглядатиме на дверях сучасної квартири, заміського будинку чи апартаментів для оренди. А тепер найцікавіше. Перевіримо 7 способів відмикання дверей на прикладі замка SL 7779 BFW. Перший – брелок або карта. Ідеально, коли руки зайняті пакетами чи дитиною. Ми просто підносимо брелок до замка і двері відчинено. Без ключів, без метушні. Другий – Bluetooth-брелок. Зручно, якщо телефон розрядився або не під рукою. Замок розпізнає брелок і відкривається миттєво. Наступний спосіб – пін-код. Проводимо рукою і активуємо клавіатуру. У пам'яті замка зберігається до 150 пін-кодів. Це зручно для доступу сервісних працівників або для короткострокової оренди. Ви створюєте гостю код, який діятиме стільки, скільки потрібно. І не хвилюйтесь за дублікати чи повернення ключів. Четвертий – відбиток пальця. Найпростіше рішення для власників. Прикладаєш палець і за секунду всередині. Замок підтримує до 200 відбитків. Для тих, у кого сім'я велика. Дуже велика. П'ятий спосіб – мобільний застосунок OG Smart або TTLock по Bluetooth. В цьому випадку потрібно бути поряд із дверима фізично, тому що дальність дії Bluetooth до 10 метрів. Шостий спосіб – віддалено через Wi-Fi. В такому варіанті ви зможете будь-звідки відчиняти двері просто з телефону. Давайте спробуємо. Застосунок уточнює, чи дійсно ми хочемо відкрити двері дистанційно. Підтверджуємо.
Перевіряйте журнали подій, надавайте доступ конкретним користувачам, дивіться стан замка, щоб точно бути впевненим, а чи не забули ви замкнути двері. І наостанок сьомий механічний ключ. Стара школа, але сама надійна на випадок будь-яких несподіванок. Йде в комплекті, працює завжди. 7 способів відмикання. Продумана механіка. Український бренд, сумісність з розумним домом і захист, що відповідає бізнес-стандартам. Ось чому замки Seven Lock змінюють уявлення про звичайні двері. Якщо хочете відчути справжній комфорт без ключів, заходьте на наш сайт Secur.ua і замовляйте розумні замки Seven Lock. Шукайте посилання в описі до даного відео, а також не забувайте поставити лайк і підписатись на наш канал. З вами була Аліна, канал Secur. До нових зустрічей!